Всім доброго дня! Ми з України, так, і ми готуємо борщ. Борщ у нас сьогодні буде звичайний, не пісний. І капусту ми порізали досить такими, знаєте, середніми шматками, тому що вона дуже у нас хрумка, м'яка, і її не треба сікти, щоб не був у нас капусняк. Буряк. У нас все це вариться. Борщ чому не пісний? Тому що у нас засмажка буде із сала. Як ви бачили, це не пісний, бо із сала. А будемо, звичайно, робити старовинний рецепт, як ми завжди любимо. І будемо додавати ще ось що. Замість оцету чи лимонного соку ми будемо додавати так, як додавала моя бабуся. Це жовті сливи. Це не алича, це жовті сливочки, які ми будемо додавати. Так, дивіться, в мене рука в буряку, да, так, бурячку. І ось так терли буряк, ось у нас такі будуть сливочки. Ми їх подрилюємо, хоча бабуся навіть із кісточками кидала, і ось у нас такий буде борщ.